Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Хто може з радістю перенести образу, навіть маючи в руках засіб відповісти на неї, той прийняв утіху від Бога через віру в нього, каже нам преподобний Ісаак Сирін. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску сьогодні ми розповімо про такі події. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел співслужив блаженнішому митрополиту Онуфрію в день його тезоіменитства. У день Святої Трійці архієпископ Арцизький Віктор очолив святкове богослужіння в Троїцькому храмі Одеси. Архієпископ Южненський Діодор звершив божественну літургію в престольний день храму преподобного Олександра Кучського у Фонтанці. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, взяв участь в урочистостях з нагоди дня тезоіменитства блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. 25 червня, у день пам'яті преподобного Онуфрія Великого, у Пантелеймоновському жіночому монастирі у Феофанії відбулося урочисте богослужіння з нагоди тезоіменитства предстоятеля Української православної церкви. Божественну літургію в головному соборі обителі очолив блаженніший митрополит Онуфрій. Предстоятелю співслужили постійні члени Священного Синоду, митрополити, архієпископи і єпископи Української православної церкви, духовенство обителі Києва і гості у священному сані. За богослужіння молилися ігумені та насельниці чернецьких обителей Української православної церкви, паломники і парафіяни монастиря. Після відпусту предстоятелю виголосили многоліття з нагоди тезоіменитства. Цього року блаженніший митрополит Онуфрій відзначатиме також десятиріччя першосвятительського служіння на престолі київських митрополитів і 80-річчя від дня народження. Вітальне слово блаженнішому архіпастирю виголосив митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел. Після цього предстоятелю вручили нагороду від Священного Синоду – орден Української православної церкви Воскресіння Христове.
И вы, ваше блаженство, разделяете скорбь своего народа, непрестанно возносите свои молитвы о нашей богохранимой Украине, о скорбящем народе её, о всех мужественных Защитников, охотно подвиг ценой своей жизни, оберегающих нашу страну и землю. Молитесь о всех лишившихся своего дома, о наших детях, вздрагивающих при страшных звуках взрыва бомб и снарядов, и наших родителях, и пожилых людях, вкушающих на закате солнца горький хлеб войны, о наших братьях и сестрах, лишенных радости молиться в своих благолепных храмах, построенных любовью и благочестием.
Я дякую вам, дорогі владики, дорогі отці, дорогі брати і сестри, за те, що ви сьогодні прийшли в храм і помолилися преподобному Онуфрію, і за те, що ви помінули мене грішного в своїх молитвах. Нехай молитвами преподобного Онуфрія Господь благословить всіх нас, і нехай Господь благословить землю нашу миром.
Уранці 27 червня Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, звершив панахиду на монастирському цвинтарі Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря на могилі приснопам'ятної Олександри Михайлівни Саввіної. Владиці митрополиту співслужили архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор, архієпископ Болградський Сергій, архієпископ Добропільський Спиридон, вікарій Київської єпархії, духовенство міста і братія обителі.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, приснопоминаемой Александры, инокини Макарии, монахини Сергия, воина Михаила, Иоанна, Владимира, Любови, Макария, Александры, Владимира, и о еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, 23 червня, у День Святої Трійці, П'ятидесятниці, вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор очолив божественну літургію у Свято-Троїцькому храмі міста Одеси в співслужінні настоятеля протоієрея Олексія Сологуба і клириків храму. Під час богослужіння були піднесені прохання та молитва за мир в Україні. Після завершення божественної літургії була звершена вечірня з читанням уклінних молитов. Наприкінці святкових богослужінь був звершений хресний хід. Це свято відзначають у 50-й день після Пасхи в спогад зішестя Святого Духа на апостолів. Тим самим позначена точка відліку зародження церкви. На 50-й день після Воскресіння Христового Богородиця і апостоли зібралися в Сіонській світлиці, щоб відсвяткувати іудейське свято П'ятидесятниці. Цього дня євреї згадували, як на 50-й день після виходу з Єгипту на горі Синай Бог дарував Мойсеєві 10 заповідей. Раптово зчинився шум із неба. З'явилися язики, що розходилися, наче вогняні, і спочили по одному на кожному з апостолів. І сповнилися всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщати. Три молитви на колінах в День Святої Трійці містять прохання про милість Божу, про дарування Духа Святого і про упокій спочилих. Вони введені до богослужіння для того, щоб затвердити віруючих в смиренному стані, а також зробити їх здатними, за прикладом апостолів, до прийняття безцінних дарів благодаті Божої. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, 22 червня, у день пам'яті преподобного Олександра, ігумена Курського, архієпископ Южненський Діодор, вікарій Одеської єпархії, звершив божественну літургію з нагоди престольного свята в одноіменному храмі в селі Фонтанка Южненського благочиння. Преподобний Олександр Кущський – засновник Олександра Кущської пустині на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Святий жив на межі 14-15 століть і постійно перебував у праці і молитві. Із життя відомий такий випадок. Коли до обителі хотіли увірватися монголо-татари, преподобний Олександр спокійно осінив їх хрестом. Воїни впали і пролежали кілька годин, поки преподобний Олександр не пробудив їх від зціплення ім'ям Живоначальної Трійці. У день пам'яті Олександра Кущського у Фонтанці піднесли молитву за мир в Україні. Наприкінці богослужіння звершили святковий хресний хід.
Воинство наше мужеством укрепи и одоление на сопротивных даруй, плененных избави, недугующих исцели, лишенных крова введи в домы, отчаянных утеши, на поле брани жизнь свою положивших милости Твоея сподоби.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела 24 червня у свято Святого Духа єпископ Тарутинський Аліпій, вікарій Одеської єпархії, урочистим молебнем відкрив зміну в православному дитячому наметовому таборі «Скинія». Табір затишно розташувався в мальовничому природному масиві Тарутинського району. Його роботу священнослужителям допомогли організувати представники місцевої територіальної громади. Уже другий рік зусиллям багатьох небайдужих людей у Тарутинському благочинні відбувається такий корисний та радісний захід для дітей. Адже попри військові дії, діти залишаються дітьми і потребують уваги і любові. І дитинство, як відомо, дуже швидко минає, тому важливо зробити все, щоб встигнути наповнити його дозвіллям, приємним і корисним не тільки для тіла, а й для душі. У напутньому слові єпископ Аліпій привітав дітей з початком нової зміни і побажав їм душекорисного відпочинку. Коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне. Риса книжників – знання закону без турботи про життя за законом. Риса фарисеїв – справність зовнішньої поведінки без особливої турботи про справність серцевих почуттів і думок. Той і інший моральний лад засуджені бути поза Царством Небесним. Візьми ж звідси всякий потрібний собі урок. Дізнавати закон євангельський дізнавайся, але ж з тим, щоб за знанням і життя засновувати. У поведінці старайся бути справним, але тут же справними тримай і внутрішні почутті і прихильності. Дізнався щось, не зупиняйся на цьому знанні, а йди далі і розроби висновок, до чого, в якому випадку зобов'язує тебе таке знання, та й поклади по тому невідкладно діяти. У поведінці ж так чини, щоб не почуття і прихильності йшли за зовнішніми справами, а зовнішні справи були викликані почуттями і прихильностями і були для них точним вираженням. Влаштувавшись таким чином, будеш вищим за книжників і фарисеїв, і двері царства не будуть зачинені перед тобою.
Душа наша подібна до млинових жорен. Якщо нема чого ними молоти, то вони розтирають самі себе. Коли люди не мають нічого поза собою, про що б могли думати, то думка гризе їхні серця, і вони відчувають напади зневіри й туги. Треба наповнити душевний млин таких людей пшеницею Слова Божого, щоб душа їхня не тиранила себе. Заняття Святим Письмом попереджає наяву надуманих скорбот. Добре до цього приєднати й роботу. Вдова, яка при людях сумує за померлим чоловіком, а наодинці про нього не думає, може бути названа лицеміркою. Лицемір і той, хто про Христа не перестає говорити при людях, а наодинці про нього не думає. Релігійність наодинці є душа благочестя. Сумнівно, щоб лицемір знаходив радість в усамітнених роздумах про Бога. Йому дорога людська похвала. Найкращі години дня мають бути присвячені справі, а не задоволенню і відпочинку. Гідні осуду люди, які з раннього ранку думають про задоволення дня, про зміну одно іншим. Вони туплять серп не роботою, а точінням. Багато віддається турбот і болісних дум тому, що має бути відпочинком від праць і дум. Обов'язки свої люди виконують абияк, без обміркування і старанності, а задоволенням віддають усю старанність і всі сили. Відпочинок і задоволення потрібні для відновлення сил, витрачених на справу, а тут навпаки. Задоволення відриває, підриває сили. Лезо тупиться від постійного точіння. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що у понеділок, 1 липня, початок апостольського посту. Також найближчими днями церква вшановує у понеділок, 1 липня, пам'ять праведного Іони Одеського, чиї святі мощі спочивають у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. У вівторок, 2 липня, пам'ять апостола Іуди, брата Господнього, і пам'ять святителя Іоанна Максимовича, архієпископа Шанхайського і Сан-Франциського. У четвер, 4 липня, пам'ять преподобного Максима Грека. У п'ятницю, 5 липня, пам'ять ікони Божої Матері Знамення, Курська корінна. У суботу, 6 липня, пам'ять Володимирської ікони Божої Матері. У неділю, 7 липня, Різдво чесного славного пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна. А також пам'ять усіх преподобних і богоносних отців на Святій горі Афон просіявших. Про ці та інші важливі події православного життя ми розповімо в наступному випуску телевізійного єпархіального огляду.
Нехай захистить вас Господь, дорогі брати і сестри, від усякого зла зовнішнього і внутрішнього, нехай подасть мудрість духовну і ревність до спасіння. На все добре.